Всім привіт! З вами канал Тейм 3 і це свіжі новини боксу. Тренер Вальдера Малік Скотт розповів про свої бої мрії в боксі, налаштований серйозно. Денис Берінчик після бою з Девісом хоче проводити уніфікації. Просто знищить. Маріс Блєдіс не дає шансів усику в поєдинку з ОПЕЛю. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний! Спонсор проєкту Фовбет. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у суперлегкій вазі, мексиканець і Круз, відмовився від бою з американцем Райаном Гарсією. Який був запланований на 2 травня, про це заявив радник мексиканця Шон Гіббонс. За його словами, Круз, відомий під прізвиськом Підбуль, буль, не захотів погоджуватися на серйозний поєдинок, доки не проведе вже запланований бій проти свого співвітчизника Анхеля Фієро, наміченого на 1 лютого, організатори травневого вечора боксу в Нью-Йорку, який очолює турки Аляль Шейх. Вирішили начекати і обрали для гарсії іншого суперника американця Роландо Ромеро. Цікаво, що Круз зупинив Ромеро технічним нокаутом у березні минулого року. Крус із задоволенням бився б з Райаном Гарсією, але з урахуванням того, що в нього запланований черговий бій на 1 лютого, він не відчував себе комфортно, домовляючись про інший поєдинок і переключаючи на нього свою увагу, зазначив Гібонс. На його думку, це було б поганим знаком. Він бачив такі ситуації хайме Монгію, який був накаутований у грудні. Це тому, що ти маєш концентруватися на тому, що чекає тебе попереду. Загалом підбуль дав нам знати, що на жаль. Через терміни йому доведеться почекати. Після цього він з радістю обговорить усі деталі, тому що він упевнений, що виробить Райана гарсію, додав радник, не уточнивши, що збирається обговорювати його клієнт з урахуванням того, що угоди щодо бою гарсія Ромеро вже закрито. Рухаємося далі. Малік Скотт, тренер екс-чемпіона над важкій вазі Де Велдера, розповів про бої, які він хотів би побачити. Перший Першою зурдора Міра спроти Джея Петаї: два чудові боксери, два яскраві стилі, обидва шульги, обидва мають силу і добре працюють по тулубу. На мою думку, в боксерському IQ, в боксерському інтелекті. Зурдо краще, однак у Уапитає також багато сильних сторін, які можуть створити Раміросу реальні проблеми, його боксерський IQ на хорошому рівні, але не на нарівні зурдо так мені здається. Другий Джервонта Девіс проти Шакура Стівенсона. панчер проти розумного боксера. Шакур дуже добрий боді-панчер. Це велике протистояння. Кожен фанат хотів би його побачити. Третій Теренс Крофорд проти Канело Альвареса. Чудовий бій. Крофорд відчуває, що він найкращий і готовий піднятися на дві вагові категорії вгору. І це багато говорить про нього, як про боксера. Канело каже, що це його категорія, і це буде легкий бій для нього. Ніколи не чув, щоб не Фор казав, що це буде легкий бій, сказав Скот. Український чемпіон світу за версією WBO у легкій вазі, Денис Берінщик готується до складного випробування. 14 лютого він зустрінеться з непереможним американцем Кішоном Девісом на малій сцені легендарного спорткомплексу Madison Square Garden у Нью-Йорку. Берінщик, незважаючи на статус андердогу, сповнений впевненості у своїх силах і насілений на перемогу. Більше того, в інтерв'ю Ring він натякнув, що вже замислюється про наступний крок у своїй кар'єрі, навіть дивлячись за. Спину такого небезпечного суперника, а після Кішона хочу битися в уніфікації. Українцям вперше виходити на титульник у ролі явного андердогу, те саме було і в протистоянні з американцем Еммануелем Наваретте, але Денис чудово впорався з викликом і абсетном суперника. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега 4, 67 окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119 окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку МОНО в описі відео. І в закріпленому коментарі. Відомий британський експретендент Хевівейту Ділян Вайт заявив в інтерв'ю Sports про величезну помилку, яку зробив екс-гегемон цього ж дивізіону, співвітчизник Ентоні Джошуа. Уайт вважає, що даремно він відмовився від негайного реваншу з Дюбуа, адже на кону було все: титул, величезні гроші та шанс закрити дострокову поразку. А тепер йому доведеться все життя змиритися з мемами про те, як Дюбуа повозив його носом по Вемблі. Пам'ятаєте, коли я влетів нокаутом Повідкіно? Я по дорозі в роздягальню перервав інтерв'ю промоутера Хірна». І зажадав негайно реваншу. Як можна думати про щось інше доти, доки ти не закрив поразку? Вайт хотів би отримати реванш із Джошуа. Саме з ним він зазнав дебютної поразки на профірингу. У нас з ним завжди будуть круті бої, навіть якщо нам обом буде по 100 років. Просто у нас із ним є така особлива хімія. Це дуже важливе протистояння. Хім каже, що цей бій може статися наступним. Не знаю, чи цього, Джошо хоче, але я з задоволенням відправив би його на пенсію. Закінчив Вайт. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі, на думку британського екс-чемпіона в першій важкій вазі Джоні Нельсона, Зовсім немає наміру завершувати кар'єру. Нельсон упевнений, що заяви ф'юрі про вихід із спорту були лише тактичним ходом, спрямованим на те, щоб отримати вигідні умови для організації бою з Ентоні Джошуа. Я думаю, що він хоче, щоб ми відчайдушно тужили після його повернення, голосуючи: Ні, ні, будь ласка, не роби цього. Припустив Нельсон. Вони знають, як поводитися з цією маленькою дитиною Едді Хірном. Він нікуди не піде, тому що на кону для нього занадто багато грошей, щоб відмовитися від бою з Джошуа. Сьогодні я на пенсії закінчив, а післязавтра хочу півмільярда. Тож він навіть не розігрує гарну партію в покер. Ви знаєте в чому річ? Він намагається підняти ціну. Я думаю, Едді передбачив все це ще тиждень до цього. Тож я це не вірю, наполягає Джонні. Ну і на завершення, екс-чемпіон першої важкої ваги Латвії Смеріс Брєдіс висловився про можливе повернення Олександра Усика до Крузервейту. в інтерв'ю латвійському виданню він зазначив, що такий розвиток подій видається йому малоймовірним, враховуючи поточні досягнення та статус українця у надважкому дивізіоні. Якби я був усиком, я завершив би кар'єру непереможеним і уникав би повернення у важку вагу. Проблема в тому, що згодом він додав увазі. Повернення у крузервейт змусило б його скидати вагу, що є значним стресом для організму. Я вважаю, якщо усик повернеться у важку вагу і зустрінеться з опита її, австраліїсі розгромить його. Не просто виграє, а знищить. Усик довго працював над збільшенням ваги та м'язової маси, тому їхня втрата зараз суттєво послабить Усика. Ось чому я впевнений, що опитає переможе Усика, сказав Брідіс. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.